Ми розпочинаємо новий інформаційний тиждень. Події цього дня у викладі наших журналістів. Для вас працюватиме Світлана Кренці. Вітаю. Очисні споруди Роздолу забруднюють річку Дністер. Такий висновок зробили працівники Державної екологічної інспекції у Львівській області, проводячи перевірку на дотримання вимог природоохоронного законодавства при експлуатації каналізаційних мереж та очисних споруд. Про це повідомляє ЗІК. Зокрема, інспектори встановили, що діяльність підприємства здійснюється з певним порушенням. Скид стічних вод з очисних споруд здійснюється з перевищенням встановлених нормативів. За фактом виявлених порушень на відповідальних осіб складено протоколи про адмінправопорушення. Підприємству пред'явлено претензію на добровільне відшкодування збитків. У разі відмови інспекція заявить позов у господарський суд. Генеральний директор Міжнародної клініки відновного лікування у Трускавці Володимир Козявкін отримав найвищу відзнаку Міністерства охорони здоров'я – Хрест Пантелеймона Цілителя. Нагороду геніальному лікарю вручив міністр Зіновій Митник сьогодні під час візиту до Львова. Володимир Козявкін сказав, що це знак визнання праці персоналу його клініки та праці львів'ян. Він додав, що зараз настав час Ікс для реальних реформ у державі. Окрім того, голова Львівської облдержадміністрації Василь Горбаль зазначив, що такі люди, як Володимир Козявкін, творять гідне обличчя львівської медицини в Україні та є справжніми патріотами своєї держави, адже давно вже могли виїхати на одне із численних запрошень в Ізраїль чи інші країни. Творіння своїх рук захищали сьогодні студенти Стрийського художнього училища. Роботи молодих митців вражали своєю красою та оригінальністю. Комісія оцінювала перш за все творчу думку студента, його індивідуальність та те, наскільки вдалося опанувати студентам той чи інший вид образотворчого мистецтва. Дипломні роботи бачила і Люба Яворська.
Свято краси та майстерності і аж ніяк не банальний захист дипломів. Сьогодні учні художнього училища підсумовували роки свого навчання. До високоповажної комісії та викладачів промовляли не заплутаними термінами, а творіннями своїх рук та сердець.
Що вони зробили своїм серцем, це велика справа. І такі роботи я би не продавав і не вивозив би з України. Я вас дуже прошу, не вивозьте. Вони без наших робіт обійдуться. А ми собі раду дамо.
Іконографія, кераміка, ткацтво, графіка, ковальство, вишивка – усі ці види образотворчого мистецтва у своїх авторських роботах представляли випускники. Довелося вкласти чимало своєї праці, думки та наполегливості. І все для того, аби не просто виконати дипломну роботу, але вразити своїм творінням глядачів та сувору комісію. Це їм без сумніву вдалося.
Якби ви мені сказали, щоб я за півроку зробив таке саме, ви б мене через півроку ледве живого знайшли, і я би того міг не зробити. Тому великий успіх і аплодисменти, але слово
Надія та Анна займались на студії художнього ткацтва. Розповідають, багато чим завдячують своїм викладачам. А час навчання, проведений в училищі, промайнув цікаво і дуже швидко.
Ми вже всі, всі дружньо, якось мені буде без всіх нас вже буде якось сумувати. Але я думаю, що в подальшій своїй творчості буду розвиватися, і ще мені ще є куди рости. Я тільки на перших сходинках свого творчого, можна сказати, шляху.
Я дуже рада, що зробила цю роботу. Не знаю, може, комусь подарять її або буде висіти в училище, хоч би будуть приходити дивитися сюди. Не знаю, я дуже рада, що вчилася у цьому училищі.
Директор художнього училища Олег Капало тішиться своїми талановитими студентами. Запевняє, з кожним роком рівень майстерності росте, тому щоразу захист дипломів – привід робити висновки, ну і, звісно, нагода помилуватися художніми роботами.
Хотів би подякувати всім вам, особливо батькам, за те, що ви виховали таких прекрасних дітей. Подякувати нашим викладачам, майстрам виробничого навчання, які зуміли свої знання, здобуті в минулому, підшліфовані в сучасному наших прекрасних випускників. Я завжди кажу так до наших учнів: коли я бачу вашу роботу в матеріалі, ви стаєте на голову вищі від самих себе. Тому ростіть, мужнійте і будьте прекрасними.
Кожного з випускників творча доля спрямовуватиме далі до вищих навчальних закладів та до вдосконалення своєї майстерності. Однак перший захист своїх робіт вони запам'ятають на все життя. Люба Яворська, Руслан Леськів, Віра Яворська, Стрийські новини.
На Львівщині цьогоріч ДАІ виявила понад 230 підроблених документів. Такі результати перевірок протягом 5 місяців. Найчастіше до рук інспекторів потрапляють посвідчення водія, свідоцтво про реєстрацію транспортних засобів, талони техогляду тощо. Лідером з підробки і надалі залишаються талони технічного огляду – 152 випадки. Однак вже зовсім скоро до таких махінацій водії та інші зацікавлені особи не зможуть вдатися, оскільки в області почали видавати талони державного технічного огляду нового зразка – пластикові, які мають багато ступенів захисту, що унеможливлює їх виготовлення за межами спеціалізованих структур. Зібрали історію у Львові на площі Ринок. Пластуни разом із перехожими зібрали пазл розміром 6 на 8 метрів, який розповідає про історію українського війська від Київської Русі до минулого сторіччя. На пазлі, який складається із 138 частин, зображено вояків різних століть – Київської Русі, Запорізької Січі, Карпатського опришка, Січового стрільця, вояка Української Народної Республіки, Української Галицької армії, УПА та анотацію. Хочемо показати, що історію можна вивчати цікаво. Хочемо показати, що наша історія налічує багато визначних людей, що творили нашу державу протягом багатьох століть, розповіла одна із організаторів акції Ксенія Мединська. Пластуни вже склали цей пазл в Тернополі, Івано-Франківську, Чернівцях, Ужгороді та Острозі.
Це було останнє повідомлення на сьогодні. Ще раз переглянути новини ви можете на сайті telelan.com.ua. До зустрічі!
Боротися, шукати, знайти і не здаватись. Ви дивитесь спортивний огляд, в студії працює Олег Филик, і сьогодні розповім вам про таке. Спортивний покер по-стрийськи, підсумки турніру ITF «Укрзахід» у Львові, а також про голих велосипедистів, на щастя, не в Стрию. Перший кубок Стрия зі спортивного покеру. Цими вихідними у нашому місті відбувся перший в історії Стрия турнір зі спортивного покеру. Чому вперше? Нагадаю, в Україні спортивний покер визнали власне спортивним лише кілька місяців тому. Тож донедавна такого роду дійства до категорії спортивних не належали. Всього цього дня в Стрийському покер-клубі зібралося близько 60 охочих. Хто вже знає, що таке спортивний покер, тому просто було цікаво познайомитись з найкращими гравцями. А новачки змогли побачити, як проходять спортивні змагання з цього чудового виду спорту, адже це популярна інтелектуальна гра світового рівня.
Покер визнаний в Україні як вид спорту, і тому ми вирішили, що Стрий так само не має відступати від того, і вирішили відкрити клуб спортивного покеру і одночасно провести Кубок Стрия по спортивному покеру.
Переміг львів'янин, який назвав себе Назаром. Він і отримав головний приз LCD телевізором. Друге і третє місця посіли представники Дрогобича, які побажали лишитися невідомими. Що ж, будемо сподіватися, що такого роду змагання стануть на Стрийщині традиційними. Хоча сумніви щодо повної спортивності цієї гри залишаються. Адже нагадаю, що в сусідніх країнах, зокрема Росії, покер визнали таки азартною грою. А грати чи ні – вибір ваш. І підводимо підсумки турніру ITF «Укрзахід» у Львові. У Львові завершився другий міжнародний тенісний турнір ITF «Укрзахід». На відкритих кортах Палацу спорту Україна визначилися усі переможці. Останніми тріумфаторами престижних змагань стали 13-річна киянка Маріанна Закарлюк та білорус Олександр Буліцький. Обоє завоювали головні титули в одиночному розряді. Українські стронгмени впевнено перемогли команду Європи. На гостинний прийом від українських богатирів можна не розраховувати. П'ятірка Олександра Лашина практично не залишила шансів збірній Європи у матчевій зустрічі команд, яку побачив курортний Трускавець. Ще в квітні наші спортсмени кинули виклик усій світовій еліті, коли побили 5 світових рекордів. І тепер у очній сутичці з усіма найкращими спортсменами Європи ще раз довели і показали, що то є сила козацька. В підсумку 5-2 перемога за нами. А на Олександра Лашину, Віктора Юрченка, Володимира Муравльова, Олександра Пеканова та Сергія Конюшка ще цьогоріч чекають престижні змагання.
У Сингапурі відбувся чемпіонат з футболу серед роботів. У той час, як у Південно-Африканській Республіці йдуть запеклі футбольні баталії, в Сингапурі влаштували Кубок світу 2010 серед роботів. Нинішній чемпіонат світу серед роботів охоплює 4 види змагань. Роботи грають у футбол, проводять рятувальні операції, демонструють свої здібності у проведенні господарських робіт по дому і нарешті між собою змагаються роботи, створені молоддю. У нинішніх змаганнях взяли участь представники майже 500 вузів із більш ніж 40 країн світу. Цілі Федерації фахівців робототехніків дійсно грандіозні. До 2050 року на Кубку світу представити людиноподібних роботів, що діятимуть цілком самостійно. А ще ці роботи повинні будуть змагатися з чемпіонами світу з футболу серед людей. Велосипедисти проїхалися голяка містами світу. Минулої суботи велосипедисти багатьох країн світу повністю зняли з себе весь одяг і взяли участь у всесвітньому голому велопробігу. На щорічній акції байкери святкують велич людського тіла на противагу машинам і залежності від нафти. Цього дня у Мехіко, Монреалі, Мадриді, Парижі, Кейптауні і багатьох інших містах світу любителі двоколісної їзди зняли штани і сіли на велосипеди, щоб привернути увагу до прав велосипедистів і проблем навколишнього середовища. Словами організаторів акції, оголеність робить велосипедистів більш вразливими. Таким чином вони хочуть проілюструвати небезпеку, з якою велосипедисти зіштовхуються на дорогах щодня. Хоча нудизм заборонений у багатьох країнах, байкери рідко зіштовхуються зі штрафами і арештами. Найбільшою небезпекою для них може бути лише ризик отримати сонячні опіки. І на цій відверто оголеній ноті наш випуск завершується. Залишайтеся з нами і будете завжди одягнені по моді свіжих спортивних новин. З вами був Олег Филик. Зустрінемось завтра.
Завтра на Стрийщині знову дощитиме. Атмосферний тиск 730 мм ртутного стовпчика, вологість повітря 98%. Температура повітря вночі 15-17 градусів з позначкою плюс, вдень 14-17 вище нуля. Вітер північно-західного напрямку 5-7 метрів за секунду.